В результаті атаки морськими безпілотниками в Керченській протоці вночі з четвертого на п'яте серпня було пошкоджено російський танкер «Хімовоз СІГ», який прийшов з Туреччини. Враження дроном танкера викликало детонацію, яку побачили з півострова. Інцидент стався на відстані тридцяти двох миль від Керченської протоки. Танкер стояв на якірній стоянці. Екіпаж цілий, у кількох людей зафіксовано дрібні порізи від розбитого скла. Танкер не може самостійно рухатись. Машинний зал затоплено, підтвердили моряки під час переговорів з рятувальними службами.
Но сами мы не можем перемещаться без буксира, все, машина полностью затоплена. Руководство не знает, что там будет решать. Нас куда-то в завод теперь надо в какой-то определять. Ничего не уменьшали, она сама остановилась. Сколько прибыла, столько прибыла. Судно в балласте. Все танки грузовые пустые. Поэтому судно на плаву и, не знаю, там до уровня ватерлинии набралась и остановилась. Да, Меркурий у борта ошвартован.
Група рятувальників вирушила з Новоросійська в район Керченської протоки, де відбулася атака безпілотника по танкеру, повідомили пропагандистському виданню ТАСС у морському рятувальному центрі «Тамань».
Танкер отримав пошкодження в Керченській протоці під час атаки з боку Зе Се У. Екіпаж перебуває в безпеці. У танкера пошкоджена машина відділення. Два буксири вже прибули до місця надзвичайної події. Вирішується питання про буксирування судна.
СІГ – комерційний танкер, який прийшов з Туреччини, але ходить під прапором Росії. Повідомляється, що він доставляє авіаційне паливо з Криму до Сирії, за що був включений С Ш А в санкційні списки. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишаємо свій коментар. До нічної атаки на російський танкер поблизу Кримського моста причетна Служба безпеки України. Відео атаки надали джерела УНІАН в С Б У. Зазначається, що морський дрон атакував танкер СІГ із паливом для російських окупантів.
Спецоперація проходила вже за класичним сценарієм. Надводний дрон, чотириста п'ятдесят кілограмів тротилу, вибух. Як результат, один із найбільш потужних нафтових танкерів Р Ф, збудований у дві тисячі чотирнадцятому році, розпочав отрицательне плавання біля Кримського мосту. Танкер був добре навантажений паливом, тож феєрверк було видно здалеку. В свою чергу, успішну спецоперацію С Б У проводила спільно з В М С. Цікаво, чи вона відбулася саме в територіальних водах України. Як то кажуть, м***ку шастать.
Голова Служби безпеки України Василь Малюк наголошує, що атаки надводними дронами на російські кораблі є законними, бо здійснюються в територіальних водах України, які тимчасово окуповані Росією.
Будь-яка бавовна, що відбувається з кораблями Р Ф чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Тож, якщо росіяни хочуть, аби бавовна припинилася, вони мають скористатися для цього єдиною можливістю – покинути територіальні води України та нашу землю. І чим швидше вони це зроблять, тим буде краще для них. Василь Малюк, голова Служби безпеки України.